Всім привіт! Сьогодні мова піде про отакий от шуруповерт. Це мій шуруповерт, яким я користуюся досить давно. Як ви бачите, по ньому вже <laughs> досить гарно видні, видно сліди експлуатації. Якого, з якого року я ним користуюся, точно сказати не можу. Не пам'ятаю я. Ну, думаю, десь приблизно там, може, ну, з дві тисячі п'ятнадцятого. Приблизно. Точно не можу сказати. Не пам'ятаю. Звичайний шуруповерт, щітковий двигун, швидка зупинка. Але, по суті, мова піде про його акумулятори. Справа в тому, що він працює, претензій до нього немає, до акумуляторів великих претензій немає. Але, ну, почав я відчувати, що трохи менше він там тримає, але ж з плином часу це нормально, акумулятори деградують, нічого такого. І вирішив я а, все-таки полізти до акумуляторів, подивитися на їх розбаланс. Справа в чому? Справа в тому, що коли ви заряджаєте акумулятори, може таке статися, що одна банка на акумуляторі зарядилася повністю, інша ще не дозарядилася до повного її, е, до повного заряду, і зарядка вже вимикає, вимикає всі банки, щоб не допустити перезаряду. Таким чином відбувається розбаланс акумуляторів, і акумулятор стає працювати гірше. Чому? Тому що вимикається банка по найменшій о, напрузі. Тут стоїть три банки літій-іонних батарей вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і от якщо одна із цих банок просадиться, буде заряджена менше, просідати під час роботи також менше, то плата захисту Б М С вимкне наш шуруповерт, і ми підемо заряджати весь акумулятор. Хоча, наприклад, на двох інших банках буде ще достатньо заряду, а одна розрядилась, тому що була недозаряджена початково. Ну, що казати, просто відбувся розбаланс акумуляторів. Так от, хочу просто розкрутити, подивитися, що там з ними відбувається, вирівняти напругу на всіх банках і далі експлуатувати собі цей акумулятор. Перепаковувати сенсу його я не бачу, тому що він, в принципі, ну, нормально працює, нема особливих претензій до нього. Як ви бачите, шуруповерт Форте, отака от маркування. Ним я повністю задоволений. Для якихось незначних потреб, там щось просверлити, прикрутити, ну, звичайно, не бетонні стіни, а в дереві, в не товстому металі, то його досить міцний, витривалий, все нормально з ним. Працює, не ламався за весь період експлуатації. Хоча я з ним зробив, хоча я ним зробив немало. Тут були колись наклейки Форте, уже повідпадали, так що нормальний шурупокрут.
Ну ось така плата захисту, плата Б М С в моєму шурупокруті. Є датчик температури, такі от китайські акумулятори стоять. Але, в принципі, ну, працюють, претензій до них нема. По півтори тисячі міліампер годин. Ну, коли придбавався цей шуруповерт, він коштував недешево. Він коштував півтори тисячі гривень. Якщо це урахувати, що це був там дві тисячі з двома батареями. Якщо урахувати, що це був там дві тисячі п'ятнадцятий рік, ну приблизно, ну, ну не можу я точно сказати, не пам'ятаю. То, е, то доволі таки він недешево коштував. Ну, три дев'яносто дев'ять одна банка, чотири і вісім друга банка і чотири і один третя банка. Ну, бачите, розбаланс є, тому, звісно, бажано, доцільно вивести всі, всі банки до одного рівня, зарядити їх повністю. Так і буду робити. На блокові живлення виставив чотири і два вольта, максимальний поріг зарядки акумулятора, і струм виставив один ампер, обмеження по струму. Можна заряджати. Також для зарядки можна скористатися таким от приладом iMAX B шість Mini. Ну, iMAX B шість можна також використати для зарядки однієї банки літій-іона. Чіпляюсь одним крокодилом на плюс, іншим крокодилом на мінус. Ну і хай заряджається. Струм зарядки п'ятсот п'ятдесят міліампер. Не так і мало, я вам скажу, адже акумулятор на зарядному, ну його рідному зарядному, він ніби був повністю заряджений. Ну, як я вам і кажу, одна банка повністю заряджена і інші вимикаються, а інша можна ще сюди влити. Іншу банку, щоб було швидше, підключу оцю до iMAX B шість Mini і буду заряджати оцю банку iMAX.
Ну, iMAX пакує одним ампером чотири нуль сім вольта. Ну, одна банка блоком живлення, інша iMAX, хай заряджаються, а потім центральну заря-, заряжу. Поки що вимкнусь. Після того, як вирівняв заряд на батареї, маємо наступні результати. Так. чотири сто п'ятдесят два, чотири сто п'ятдесят три і чотири сто п'ятдесят. Ну, мене влаштовує, можна експлуатувати далі. На самій схемі, бачите, трошки виблискує, то елементи покриті лаком, ну, напевне, з метою того, щоб їх захистити від корозії. Ось. Ну, дванадцять сорок чотири, невеличкий недозаряд є, але нічого страшного, недозаряд, не перезаряд, не шкодить акумуляторам, так що нормально. Хай буде. Тепер приступимо до цього акумулятора. Він має заряд одинадцять і дев'ять вольта. Ну, будемо вирівнювати. Ну, але вже не на камеру. Все, що хотів показати, я показав. В принципі, ці акумулятори не так критично розбалансовані, може бути набагато гірше, але тим не менш їм також не завадить відбалансувати всі банки. Може бути, там одна банка може взагалі вилетіти, наприклад, в вашому акумуляторі. Може дуже бути розряджена, дуже великий дисбаланс буде. Ну, по-різному може бути. Ну, але якщо дуже великий, то вже якби підозра є на те, що одна банка там або скільки, вони вже не працюють, вже втратили свою ємність. Так що, всім пока.